Вже десять років поспіль ПриватБанк проводить спартакіаду. І дві тисячі чотирнадцятий не став винятком. Спорт єднає, впевнені у Полтавському головному регіональному управлінні. Століття тому під час проведення Олімпійських ігор навіть зупинялися війни. Сьогодні ми теж прагнемо миру. А боротися і сперечатися хочемо лише на спортивних майданчиках.
В это непростое время для страны э, мы, как одна из компаний, которая поддерживает единство страны, единую, целостную и унитарную Украину, таким мероприятием поддерживаем такие действия и подчеркиваем, что сегодня дух спорта, дух единения присутствует не только в стране, но еще и на таких спортивных площадках и в нашем коллективе.
Директор Полтавського ге ер у «ПриватБанку» власним прикладом закликав свій колектив долучитися до активного дозвілля в неробочий час. Істинний шанувальник спорту Олександр Цись взяв участь у змаганнях з шахів та футболу. Крім того, в рамках щорічної спартакіади колектив «ПриватБанку» посперечався у майстерності з волейболу, бадмінтону і дартсу. Всього участь у змаганні взяли понад вісімдесят чоловік.
Одной из важнейших составляющих любой компании является его коллектив. Как известно, чем крепче и э, лучше отношения между сотрудниками в коллективе, тем удачнее и успешнее работает компания.
Справжньою родзинкою спартакіади став матч з міні-футболу. Проти команди «ПриватБанку» на чолі із Олександром Цисем грала збірна команда світу із легендарним Іваном Шарієм. Бекхем, Ін'єста, Буфон і ще чимало прізвищ, які асоціюються із футболом, прикрашали спини гравців. І хоч справжнім з них був тільки Шарій, а решта лише взяли собі ігрові псевдоніми, зустріч видалася достойною кращих матчів світових чемпіонатів. Принаймні азарту та жаги перемоги вистачало обом суперникам. Але спортивні трофеї, про які ПриватБанк подбав для свого колективу, стали лише приємним додатком до гарного настрою, змістовного дозвілля і почуття єдності, які відчули всі без винятку учасники спартакіади ПриватБанку.